Ламається та целка, блядь. Поняв?
Угу.
Потім, блядь, цю пімпу наклеїв і вставив назад. І все,
Хм.
балон оцей, нахуй. Обичний газовий. Ух ти.
Ух, і подача була. Ти бачив, мене чуть спінінг не забрало. Чу. <laughs> Блін, точкарь класний. А лижа як работає, просто.
Не короп.
Ні, це судак і такий судак, ну.
Такий як перед тим.
Ні-ні-ні.
Ти по рибі вже мене.
Ох і апарат, я тобі кажу.
Та я тобі кажу, що Петя, багарьониш якийсь. Не, не багарьониш. Ти! Що це я такий, блін, мастак став? Ой, боже.
Лижа, друзі, мухомор! Працює! Ось воно, друзі, ця красота. Ось ці апарати нас чекали попереду. Подивіться на перший судак. Це досить гарних розмірів судаки. Таких судаків на ехолоті ви не часто побачите. Другий судак. Красавчик. Третій судак. Три судака влізли в один із бокових лучів. Я його заскрінив спеціально для того, щоб вам показати, яких апаратів ми будемо ловити. І щоб ви могли співставити їх з витягнутими судаками. Заряджаємо нашу паличку X-Game 3.18 бистрого строя, друзі. Я нею рибачу на невеликих глибинах, палкою задоволений цілком. До неї лупимо катушечку Exceller 3000 LT в новій її варіації 2023 року. Це супер комбінація, катушка легка, палка легка. І в тонденчик додаємо нитку 0,12 мм або 0,1 мм. Нитка також грає немаловажну роль в тому, щоб ваша палка була дуже чутлива. Чим тонша нитка, тим паличка буде краще відчувати різні ракушки на дні, камінчики, перекатики. При падінні грузголовки на дно ви можете нечайно зробити підсічку. Ось така чуйка у палки. Йо, яка подача! Просто розрив! Це не лижа, мухомор, це топіус. Друзі, мухомор це просто топчик. А ціни горобчик. Як там в рекламі було. Ну ти представляєш, глянь, що творить.
Водою його. Опа!
Пізніше. Ух, красунчик! 2 плюс.
Угу.
Як тобі лижа?
Хороша.
Мухомор сама лижиста лижа. Кайф! Друзі, всім доброго вечора. 5 годин. Ми, як завжди, виїхали на одній із цікавих позицій, де будемо пробувати ловити судака. Сьогодні будемо опиратися чисто в лижу, в нашого самого крутого кольору. Це мухоморчик.
Заставляє лижею работать.
Слухай, ну лижа – це не браконьєрська снасть. Класичний легенький джиг.
Ні, я маю на увазі, що по силікону не даєш порибачити.
<laughs> Та потому що лижа зробить силікон, я думаю, іменно сьогодні. Ну не факт. Друзі, лижка. Провіряємо, як працює на наших улюблених місцях. Все попереду, я надію, саме цікаве. Поїхали, не гаємо ні хвилинки. Хопа, друзі, ось вони, королеви судаків. Дивіться, лижка є різних абсолютно розмірів. Від 10 грам і до 32 грам. В чому сама більша характеристика лижі? Так це в тому, що завжди лижа стає гачком до верху. Судак взагалі клює на пуфіка. Пуфік, коли завалюється приманка на дно, пуфік медленно опускається на дно, тим самим привертає увагу судака. Судак кидається на пуфіка, але він може як заглатувати на підвисанні, так і давить. Якщо він придавлює вашого пуфіка і промазує, то ось цей гачок, який стоїть, буде підбирати його під бороду. Ну, взагалі тема крутенніша. Робите по проводці зараз, друзі, я вам покажу. І так, у нас глибина в місці лова 4 метра. Я на 4 метрах одягаю лижку мухомор, вага 18 грам. 18-грамова для того, щоб гупати по дну. Це ми витягуємо на бугор. Якщо ж ми будемо стягувати з бугра, я б поставив би, звісно, трошки меншу лижу. Але іменно зараз це у нас стоїть 18 грам. Один коротенький підкид, пауза. Один коротенький підкид, пауза. І от на цій паузі у нас стріляють наші красунчики. 18 грам. Підгупує, піднімає муть. Красний колір і білі точечки привертають увагу наших кликастиків. Єсть. Догнав все-таки.
Клювкас на чорних камнях.
<laughs> <laughs> Ох, і друзі, це кайфок. Неймовірний. В ротяку.
Ох.
Чуть лижею в голову не дало. Та це я форсірував. Нічого, і таке було. І опять в пуфіка таке влупив. Він раз тикнув, потім раз доганяє і другий раз. Кайфок. Да, лижка це тема. І навіть на бугорок от тягну, роблю один подбросик. Тільки чую, що йде тичок, тик-тик, даю маленьку паузку на дні. І він підхвачує. Ось сьо, як зараз. Дав маленьку паузку, поняв? Оп! І у папочки бродяга. Ну це малий. Зараз ми його відпустимо.
Є.
Да, бачиш? Дав паузу, раз.
Оп, бачиш ти? Другий раз відпускаю.
Другий раз, да.
Професіонально.
Professional Default. Та можна було б, звісно, його і подсакою, ну потім витягувати ту лижу з подсаки. Кайф. А ну давай ще. Так мені подобається це. Рибалка мрія. І от я замітив, що днем можна і не виїжджати. Уже який раз ми з тобою виїжджаємо, вискакуємо вечірком. Ох ти! Вечірком вискочили. Тик-тик. І є.
І в дамках.
Да. І діла, і робота, і рибалка ще й під вечірок. Ще більше є тут. Ух, удар! Я цей удар бачив отак боковим зрінням. От що значить лижа. Клас.
Ні,
Вечірком. Невеликий?
ну так піддавляти.
Піддавлює. Давай. Слухай, так ще й давить, він не то, що піддавлює. Двушечка.
Гарант.
Ох, хорош. Ти. Є. <laughs>
По щеку.
Клас. Да, друзі. Рибалка тема. Просто неймовірна. Вечірній кльов, вечірній кльов. Кайф.
Ух, яка подача, друзі, ви це бачили? Просто неймовірно. Отдай спінінг. Отдай спінінг. Ох. Лижка на підвисаннячку. Смакота. А судак який бравий. Зараз ви побачите. На нас ішов, ішов і став. Дружочок.
Довго я тобі.
Ти не балуйся?
Мать.
Та, мабуть, да, бо щось апарат. Це мій цей прощальний акорд. Апарат чумачечий.
Рекорд.
Ну, мабуть, рекорд сьогоднішнього вечора. А ну, давай.
Та ладно. Хороший, блін. Хороший пацан. Тихо. Хлопчики, стой, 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 не форсируй, блін, не бачу його. Бачу.
<laughs> Да! Що твориться лижа? Я просто влюблений в неї.
Це свиня.
<laughs>
Ти подиви як.
Пушка. Фух, мій ти мухоморчик. А судачок мікродозінга захотів. От хуліган. <laughs> Давай зважимо. Глянь, чітко в пуфіка. Віса ось. А клики які, пась яка, глянь, диви пуфік де.
Давай витягнемо. Та ось давай.
От вам, друзі, і мухомор. Так. Скільки?
Я не знаю.
<laughs> 4500?
Я думаю, пятерка.
5?
Пятерочка должна быть.
А ну.
Ой. Фіша його. Таку якось. Раз. Пускай. 4.
500.
4,5.
4480.
Да.
Все, братва, ось таким ось судачком 4,5 кілограмчика ми закінчуємо нашу рибалку. Всім рекомендую, в кого не було мухомора, обов'язково його купіть. Тема крутенніша. Ловить рибу просто на ура. Мухомор — це самий крутий колір. Ось таких вам, друзі, трофейних рибалок. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей. Не сидіть вдома, йдіть получайте. Пока.